Розповім про фабрику iSmart, котра спеціалізується на виготовленні матраців і є нашим особистим брендом. Виробництво знаходиться у Київській області, матраци виготовлені на сучасному обладнанні з використанням матеріалів преміальної якості. І перед тим, як розробити ці моделі, було проведено дослідження. Матраци відповідають всім вимогам, мають ортопедичну складову, гіпоалергенні, тому можна пропонувати навіть у дитячу кімнату. А також маємо складську програму на стандартні розміри, тому відправка швидка на протязі 2-3 робочих днів після оформлення замовлення, і фабрика може виготовити нестандартний розмір, термін виготовлення 21 робочий день, і такі замовлення потребують 100% передоплати. Наявність ви завжди зможете переглянути в особистому кабінеті, також залишки інтегровані в наші XML-файли. І звертаю вашу увагу на безпружні матраци, вони відправляються в нас у скрутці в вакуумній упаковці, що значно здешевшує вартість доставки. Комісія від продажу одного замовлення складає до 56%. Відправляємо службами доставки Міст Експрес за фіксованою вартістю, котра в нас прорахована на кожну позицію, відображається як в особистому кабінеті, так і в XML-файлах, тому ви заздалегідь зможете повідомити клієнта, скільки буде коштувати доставка, і не має значення щодо відділення, що адресної доставки вартість однакова. Новою поштою відправляємо за стандартними тарифами. Також маємо склад у передмісті Києва, де ви зможете запропонувати клієнту самовивіз або доставку кур'єром складу по місту Київ, передмістю Києва з послугою занесення. Маємо дві основні серії: серії Каала та Каала Еко. Основна різниця: серія Каала йде з зйомним чохлом, серія Еко з незйомним, але теж якісним. І також зверніть увагу на матраци Кока та Dream, вони йдуть на незалежних пружинах, тому відправляються у повному розмірі, всі інші варіанти у скрутці вакуумній упаковці. Також маємо топери, тому пропонуйте як додаткову опцію і тим самим збільшити свій середній чек. Наповнення йде висока еластична піна Space Air, якщо це незалежна пружина, то Quantum Comfort з єврокаркасом, котрий подовжує термін використання, і також є різноманітне наповнення, наприклад, як кокосова койра, в залежності від моделі матрацу. І звертаю вашу увагу, матраци мають гарантію 18 місяців та термін служби до 10 років, мають 4 ступені жорсткості, в залежності від побажань клієнта зможете підібрати, і висотою від 12 см до 22 з навантаженням на одне спальне місце до 130 кг. Всі матраци мають масажний ефект та гіпоалергенні і ортопедичні. І звертаю вашу увагу, якщо це незалежна пружина, то 150 пружин на 1 квадратний метр, тобто це преміальна якість. А також, якщо вам потрібна допомога або консультація, ви завжди можете звернутися до нашої підтримки, і менеджери допоможуть вам правильно підібрати матрац під клієнта. Отже, фабрика iSmart – це сучасні матраци зі швидкою відправкою та вигідними умовами співпраці. Дякую вам за увагу та бажаю вам гарних продажів.